Звичайний чоловік зупинився в готелі на одну ніч, щоб відпочити, і загинув. Це одна із найзагадковіших смертей в Техасі. п'ятдесятип'ятирічного Грега Фленікена знайшли мертвим в номері готелю «Елегант». І вже через кілька годин слідство зайшло в глухий кут. А що ж було не так? Тіло лежало на підлозі, поза була неприродня, в руці була недокурена сигарета, немає слідів боротьби, ні каплі крові, гроші та гаманець на місці, ніби він просто впав і вмер. Але справжній шок чекав в морзі. Всередині розрив печінки, шлунка, серця, зламане ребро, травми, які бувають тільки після сильного удару або пострілу. Та на шкірі жодної рани. Поліція вісім місяців шукала хоч якийсь мотив або доказ, поки в гру не вступив приватний детектив Кен Бреннан. Він знаходить у стіні номера крихітне заглиблення, за ним номер сусідів, а там замазаний зубною пастою отвір. Виявилося, що в тому номері в ту ніч гуляла компанія електриків. Один із них дістав пістолет, щоб показати, умовно погратися, і випадково здійснив постріл. Пуля пройшла через стіну якраз в ту мить, коли Грег лежав у ліжку. Куля увійшла у пахову зону, шкіра стулилась, рана приховалась. А далі руйнівний шлях кулі майже через все тіло, яка й вбила його миттєво. Тому ніхто й не побачив сліду від пострілу. Стрілець Ленс Мюллер. Він замазав отвір пастою, сховав зброю і вдавав, що нічого не сталося. Коли детектив викрив його, він відразу здався. Мюллера засудили до десяти років ув'язнення, це половину максимального терміну. Суддя сказав, що це була випадковість, тому всього десять років. Абсолютно випадковий постріл через стіну, секундна дурість, і життя невинної людини обірвалося назавжди.